У Бангладеш військовий навчальний літак упав просто на територію школи серед дня під час занять у багатолюдному кампусі. Як наслідок, багато загиблих, десятки людей з опіками в лікарнях. Подробиці цієї трагедії в нашому сюжеті.
Понеділок, Дака, столиця Бангладеш. Навчальний день у школі Майлстон. Учні складають іспити і раптом вибух. Навчальний винищувач військово-повітряних сил Бангладеш Еф сім Бі Джі Ай злетів о тринадцятій нуль шість за місцевим часом. Проте за кілька хвилин упав поблизу Утара на дах шкільної їдальні. На подвір'ї було понад дві тисячі учнів. Усе навколо перетворилося на пекло.
Коли я підійшов до воріт, щось налетіло ззаду, гримнув вибух. Я обернувся, скрізь був дим і вогонь, схопив дітей і кинувся до рикші. Усюди паніка і крики.
На місці інциденту родичі учнів намагалися прорватися до закладу, а рятувальники терміново евакуювали постраждалих. За словами очевидців, транспортували навіть у триколісних рикшах і на руках.
Щонайменше дев'ятнадцять осіб загинули внаслідок падіння навчального літака, повідомив представник пожежної служби. Лікар Національного інституту опікової та пластичної хірургії заявив журналістам, що понад п'ятдесят людей разом із дітьми та дорослими ушпиталені з опіками.
Причини катастрофи наразі не встановлені, але влада обіцяє, винні не уникнуть відповідальності.
Висловлюю щирі співчуття у зв'язку з трагічною авіатрощею, що сталося сьогодні на території школи та коледжу Майлстон у районі Діабарі, столиці Бангладеш. Глибоко шокований цією трагедією, що забрала життя та поранила десятки людей – учнів, учителів, батьків і працівників навчального закладу. Це невимовна втрата для всієї країни. Бажаю якнайшвидшого одужання. Доручаю всім відповідним установам, зокрема медичним закладам, оперативно надати допомогу потерпілим. Уряд вживатиме всіх необхідних заходів для ретельного розслідування причин катастрофи та надання всебічної підтримки родинам загиблих і постраждалим.
Бангладеш у жалобі, школа у руїнах, кампус, що мав бути простором знань і безпеки, став місцем трагедії. І поки розслідування тільки починається, батьки продовжують шукати своїх дітей серед завалів. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.